Друзі, вітаю, дорогенькі, щиро дякую вам за підтримку. Приємно читати коментарі ваші. Сьогодні я хочу вам показати одну фіалочку. Назву ви побачите у себе на екрані. Таке у мене сталося, скажімо так, лихо. Вона, ну, бачу, що вона, листочки у неї втрачають тургор. І я хочу побачити, що там, у чому справа і чого вона так. Вона у мене стояла у веранді на підвіконні, там не завжди така добра температурка для них. Дуже, дуже гарна фіалочка. Мені цю діточку з цієї фіалочки подарувала колекціонер. Дай Божечка здоров'я, щиро дякую. І я дуже задоволена, вона, ну так, може з того, що я їй дуже багато уваги приділяла. Ну, я за всіма фіалочками так, ну але ж цю я, мабуть, я її перелила, я так думаю, бо листочки почали втрачати тургор, і вона, зараз ми з вами побачимо. Я зараз подивлюся, що там усередині. Вам покажу. Ґрунт вологий, дуже-дуже, і підвіконня, мабуть, прохолодне, та не мабуть, а так і є. І я, ось вона, бачите, тут стовбурець, воно вже видно, що вона загніває. Ось, бачите, все. І я, ось, бачите, що, видно вам, покажу вам так ближче, ось так. Дуже гарна фіалочка. Так вона мені подобається. Але ж я її, ну, все. Що я буду робити? Так сталося. Да, загнівають у неї черешки листочків. Вже, бачите, вона вже... Треба було трохи раніше, але ж у мене не було часу. І я це і не так. Ну, ось дивіться, я її перелила, мабуть, перелила, ще прохолодне підвіконня і не всі черешки, але ж є такі, що я буду далі з нею робити. Я, бачите, вона загніває. Я не буду, тут, мабуть, і немає чого голову З чого голову знімати, бо вона вся загніває. Ось, оце така ще, як, не те, що помилка, а дуже швидко і взялася поливати, а бачу, що її поливати вже не треба, бо вона вже у мене взагалі, я щось як починаю поливати, та у мене в житті таке сталося, що я назавжди у мене це залишиться, що це полити треба і щоб водичка завжди була. Колись вам розповім. Ось так. Ось ці листочки, що я видаляю, я їх не буду викидувати. Я вам зараз розповім, що я буду далі робити. Голову знімати тут, мабуть, вже немає з чого, бо вона вже загніває і верх у неї тут, мабуть, не знаю, чи буде щось. Дуже гарна фіалочка. Яскрава така, вона мені так подобається. Квітки такі, квіти в неї такі, ну, квітка така велика, це вона оці останні пускала, та й не такі, а перші, ну, такі були, не спортує, ну, дуже-дуже вона мені подобається, дуже подобається. Тут фентезі таке у неї, і ну, на пелюстках, і колір такий на пелюстках, знаєте, він 4, мабуть, 1, 2, 3, 4 кольори та відтінки ще є такі. Ну, дуже, дуже така гарна. Подобається мені. Ой, я маю ще діточок. Я маю ще діточок у стаканчиках. Ну, у мене, я буду їх розсаджувати, буду показувати вам. І якщо я не зможу врятувати її, то з листочків, то у мене є зараз, да, ґрунт, торф тут дуже холодний. Я сюди прийшла сьогодні, я її сюди принесла, думала, вчора буду знімати для вас відео, а ну, не змогла, бо вже вночі дуже, ну, втомлена була і не цей. І Я думаю, тут немає з чого тут знімати голову. Можна самий верх попробувати, але ж вона обрізати. Зараз я спробую ножем. Може, у мене щось і вийде. Ні, вона прям там. Зараз, друзі, повернуся до вас. І запах такий з вазону. Ну, ось вона, знаєте, тут наче так, я б не сказала, що вона дуже. А верх, бачите, бажано б її помити водичкою тепленькою, стовбурець, щоб він не цей. Вона вже, бачите, у фітоспорин можна спробувати поставити у фітоспорин. Ні, вона тут вже, мабуть, не буде з нею ніякого толку. Я спробую, поставлю її у фітоспорин, помию, поставлю фітоспоринчик. Ну, розчин фітоспорину. І, може, Бог дасть, вона і голова викарабкається. Що я хочу вам ще сказати? Я хочу ці листочки, їх всіх, всі ці листочки Провести з них експеримент. У мене є одна думка, я думала, ну, показати вам, провести експеримент, показати вам, ну, якщо так сталося з фіалочкою з цією, то я ці листочки візьму для експерименту. Залишайтесь на моєму каналі, і я буду вам далі показувати, що я буду робити. Я ці листочки поставлю у розчин фітоспорину, ну, десь, ну, і поставлю їх біля пічки. Я хочу зараз показати вам листочки, ви зараз на екрані в себе побачите, ну, в яких умовах вони у мене ніч простояли. Там було тепло. Через декілька годин вчора, ну, десь 3 чи 4 десь години, вони у мене були у фітоспорині, ці листочки, які я вам зараз покажу. І вони набрали тургор. І я перші ось ці, які самі перші набрали тургор, я їх взяла для експерименту. Я їх поклала ось у таку коробочку, ось, ну, ось таку коробочку, так, на дні налита кипячена водичка. І що я з ними зробила? Я ось один упав, бачите? Зараз я його підніму, так. Я згадала, що я так робила з насінням огірочків і диня, арбузиків, кавунів. І я згадала, що, ну, так, думаю, спробую я зробити так із листочками фіалочок. Така самокрутка, знаєте. Я ось так зробила, зараз вам покажу. Я що, ну, хочу спробувати, як вони будуть, наскільки швидше вони пустять коріннячко у таких умовах. Бачите, це ще не висох, щоб ви бачили. Він ще не висох, бачите? Ось так я його поклала. Ну, не знаю. Не знаю, що буде. Ось дивіться. Показую вам. Ось що я зробила. Ось так. Бачите? І, ну, звісно ж, я знизу їх підрівняла, зріз зробила свіженький і до живої тканини, бо вони були у мене там, ви бачили на відео, вони були такі прив'ялі і такі якісь, ніякі. І я обрізала до живої тканини і ось тако поклала один листочок на краєчок плівки, ось так завернула я ось так. Плівка у мене той самий пакет, яким були вони накриті листочки, коли вони вимачувалися у фітоспорині. Я його у два склала ось так. І так я його і використовую. Ось. Потім я поклала другий, ось так. Бачите, він теж мокрий, ще не висох. Теж на край кладу, загортаю його ось тако. О, ось так, загортаю. Ось так, загортаю. Кладу третій, загортаю і кладу четвертий, загортаю. Ось так. І ось таким чином я їх ставлю у водичку. Кип'ячену, тепленьку водичку. Ну, дай Божечка здоров'я дитині, зробив мені таке газове отоплення, мені дуже зручно. Я прийшла, підігріла собі до плюс 15 і можу тут щось таке зробити, і відео для вас зняти. Я поставлю біля пічки, і щоб їм листочкам було тепло. Мені дуже цікаво, коли вони пустять коріннячка, чи буде якась різниця між строком, ну, корінення, коли вони в стаканчиках окремо у водичці, і коли вони ось так вони у такий, скажімо, парниковий ефект у них. Ось так вони. І мені дуже цікаво. Я що вам хочу сказати, якщо експеримент буде вдалий, то це ж буде дуже добре. Також ж можна велику кількість листочків, тут можна писати назву, наклеювати назву сорту, який листочок, і таким чином можна у одній невеликій йомкості укорінювати велику кількість листочків. І ну, це дуже, дуже зручно, я так думаю. І я хочу подивитися, як воно, чи вийде у мене, не загинуть вони так, ось так у пакеті, ну, вологи тут багато, і як вони будуть себе почувати. Водички ось я стільки налила.
Ну, ось так вони у мене будуть стояти. Я вам буду показувати, що з ними буде далі. Якщо вони загинуть, то, ну, не дай Боже, я вам обов'язково покажу. І якщо буде вдалий такий результат, скажу так, то я обов'язково теж вам покажу. Теж покажу, все розповім вам і розкажу. Все розповім і покажу. Ну, ось так, мої дорогенькі. Щиро дякую я вам за підтримку. Дуже приємно. Хто не підписався, ще підписуйтесь обов'язково. І, ну, там внизу під відео ви знаєте, що робити. Вподобайку, коментуйте і діліться з друзями моїми відео. Я дуже намагаюся робити для вас цікавіше, цікавіше. Ще попереду буде, у мене ще буду знімати ще і працюємо. Працюємо. Щиро дякую вам і величезне дякую. Ось я вже зараз вже сиджу, мені вже прям, ну, тепло робиться. Таке отоплення у мене тут добре. Дитині, дай Божечка здоров'я. Дай Божечка здоров'я. Ну, ось так, друзі. Величезне дякую. Підписуйтесь, коментуйте, вподобайку. І, як говорив мій тато, хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.